57-річний Сергій отримав поранення на Авдіївському напрямку. Чоловік на фронті з 2014 року. Це вже його третє поранення за час повномасштабної війни.
Гранатометом обстрілювали і скиди з квадриків. Це гранатомет в п'ятку, а в цій нозі осколки від гранати, що скинули з квадрокоптера.
Сергія прооперували, дістали два уламки, ще два лікарі не радять чіпати. Попереду у чоловіка курс лікування та реабілітація, після чого він планує повернутися на фронт.
Ну, як хлопці кажуть, що п'ятка – це дуже довго. Сподіваюсь, що ні, бо треба повертатися. Хто боронити буде?
Зараз, каже травматолог Вадим, до них у медзаклад усіх бійців привозять з поєднаними травмами. Більшість пацієнтів, які отримали вогнепальні поранення, лікують, використовуючи вакуумний апарат.
Всі вогнепальні поранення, вони брудні. Не буває вогнепальних поранень чистих. Оце губка. Губка, вона призначена для того, щоб прикладати її до раньової поверхні. І суть апарату в тому, що він працює за счет негативного тиску, він висмокчує з рани всю негативну флору. Вона приймає форму за рахунок тиску, вона вкладається, всмокчується в раньовий канал і тим самим працює.
На цьому апараті пацієнт перебуває цілодобово впродовж 3-5 днів, після чого йому закривають рану.
Коли в нас не було можливості, не було таких апаратів, ми лікували, закривали рани там, за місяць, за два, а то й більше, тому поки рана стане чистою. А зараз у нас є можливість скоротити цей час там, до 2 тижнів. Чим раніше ми закриємо рану, тим менший ризик втратити кінцівку у поранених.
Вакуумними апаратами у лікарні користуються вже рік. За цей час, каже Вадим, у його відділенні майже не проводили ампутацій. Зараз у медзакладі 8 таких апаратів. Їх придбали волонтери та благодійні фонди. Такої кількості, за словами лікаря, не завжди вистачає. Пацієнтів буває більше. Також у одного бійця може бути одночасно декілька ран, які потребують вакуумного очищення. Зараз благодійний фонд збирає кошти для придбання додаткових таких апаратів. Охочі допомогти можуть звернутися до них через сторінку в соцмережі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпропетровщина.